Секретні кораблі Ерефії змінювали місце розташування. Ці військові борти мали бути надзахищені. Та раптом вибухи прорізали тишу і стало видно, як спалахнув перший, переповнений зброєю, якою Путін лякав увесь світ. Тротилові феєрверки огорнули все і сховатися від них було ніде. Тож втрати окупантів колосальні. Перші кадри вразили глядачів. Вітаю вас, шановні глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Спочатку у Каспійському морі було уражено російський військовий корабель та нафтовидобувну платформу, що одразу засвідчило втрату Росією контролю над віддаленими акваторіями та вразливість її військово-економічної інфраструктури. Далі удари продовжилися. Якимось чином українські спецслужби дісталися до надсекретних військових бортів окупантів. Кілька ударних дронів Сил спеціальних операцій України влучили у корабель проєкту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник», який здійснював бойове патрулювання поблизу нафтогазового об'єкта. Паралельно безпілотники уразили бурову платформу на родовищі імені Філановського, що належить компанії «Лукойл» і забезпечує видобуток нафти та газу для російського бюджету та військових потреб. За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, декілька українських дронів влучили у цей корабель, а ступінь пошкоджень та бортовий номер судна уточнюється. У Генштабі також зазначили, платформа забезпечує видобуток нафти, газу та задіяна у забезпеченні збройних сил російського агресора. Подальша супроможність її функціонування та масштаб збитків уточнюються. Цей удар став не поодиноким, а частиною системної серії операцій. Також повідомлялося, що безпілотники Ес Бе У та Ес Ес О знову підірвали інші нафтовидобувні платформи у Каспійському морі, зокрема на родовищах імені Корчагіна та імені Філановського. Джерело в Ес Бе У підтвердило, що виробничі процеси на них були приостановлені. За словами співрозмовника Ді Ві у Ес Бе У, дальнобійні безпілотники підрозділу «Альфа» уразили також бурову установку на родовищі Ракушечне імені Валерія Грайфера. Бортова камера безпілотника зафіксувала успішне попадання в район газотурбінної установки платформи, зазначив він. Ну а воєнний експерт Олег Жданов також прокоментував ситуацію з кораблями Ерефії. Слухаємо.
Но мы дронами. Дронами поразили этот танкер. По результатам многоэтапных мероприятий в нейтральных водах Средиземного моря Центр специальных операций «Альфа» из э, Службы безопасности поразил воздушными беспилотниками танкер так называемого теневого флота Российской Федерации «Куэндил» э, называется. В момент спецоперации этот, это судно, или точнее судно, не перевозил никакого груза. Он шел пустой. Шел, скорее всего, в Новороссийск под загрузку. Ну или там в, на, на нефтетерминал. Соответственно, данная атака не несла никакой угрозы экологической ситуации в регионе. И удар был по пустым танкам, то есть по пустым емкостям этого этого танкера с целью э, лишить его ходовых качеств, а не то, чтобы разлилось там топливо, загрязнение и так далее. Также э, в связи с тем, э, почему удар был по танкеру, вот теперь пояснение от службы, что Российская Федерация использовала этот танкер для обхода санкций и зарабатывания денег, которые шли на войну Украины. Поэтому с точки зрения международного права, законов и обычаев ведения войны, это абсолютно законная цель для наших, для нашей службы безопасности и для, вообще для сил обороны Украины. Так что враг должен понимать, что мы не остановимся и будем бить его в любых точках мира. Ну, как, как же, так я сказал, как Путин сказал, что нигде не заканчивается Российская Федерация, поэтому мы везде, где будем находить, будем бить Российскую Федерацию.
Уражений у Каспійському морі корабель належить до патрульних кораблів другого рангу проєкту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник». Це відносно сучасні судна, які будуються з дві тисячі сьомого року на підприємствах «Алмаз» у Санкт-Петербурзі та «Восточна верфь» у Владивостоці. Вони призначені для охорони морського кордону, патрулювання, контролю морської обстановки та виконання широкого спектра завдань у прибережних водах. Тактико-технічні характеристики включають водотонажність близько шістсот тридцяти тонн, довжину шістдесят два з половиною метра, ширину дванадцять метрів, екіпаж двадцять чотири особи, швидкість до тридцяти вузлів, автономність до шістдесяти діб та озброєння у вигляді тридцятиміліметрової артилерійської установки А К шістсот тридцять і дванадцять і сім міліметрів кулемета «Корд». Завдяки великій автономності ці кораблі тривалий час перебувають у морі та виконують завдання гібридного характеру. Раніше вони залучалися до прикриття незаконного видобутку піску у Каркінітській затоці, де фіксувалася присутність кораблів «Безупречний», «Проворний» та «Аметист». Осінт-аналітики звернули увагу, що ураженим міг бути саме корабель Расул Гамзатов. Представники проєкту «Кіберборошно» заявили, що висновок ґрунтується на ідентифікації пускової установки зенітно-ракетного комплексу «Гибка», яка є лише на цьому судні. Інший аналітичний проєкт «Дніпро-Осінь» також підтвердив версію про ураження корабля типу двадцять два чотириста шістдесят Расул Гамзатов. Був спущений на воду у дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримав посилене озброєння, зокрема З Р К для захисту від повітряних атак, а також російську протитанкову систему «Атака». За задумом російського командування, ця система мала забезпечити знищення бронетехніки та наземних об'єктів у прибережній зоні.
Судно також має злітний майданчик для малих морських вертольотів. Вартість такого посиленого корабля, за оцінками аналітиків, сягає близько ста двадцяти мільйонів доларів. Раніше також повідомлялося, що Росія намагалася перекинути цей корабель з Каспійського моря до Чорного після провалу планів швидкого захоплення України. Під час буксирування судно зазнало аварії та пошкоджень винтомоторної групи, після чого перебувало на тривалому ремонті. Поява корабля після ремонту фіксувалася під час офіційного візиту до порту Баку. Імовірне ураження відбулося саме в акваторії Каспійського моря, де останнім часом проводилася серія атак на військову та енергетичну інфраструктуру. Паралельно з ударами у Каспії Україна розширила географію морських операцій. Джерело Ді Ві У С Б У повідомило про атаку на нафтовий танкер тіньового флоту Ерефії у нейтральних водах Середземного моря. Йдеться про танкер «Кенділ», який ходить під прапором Омана та використовується для обходу західних санкцій. За словами джерела, атака була безпрецедентною, а судно зазнало критичних пошкоджень і більше не може використовуватися за призначенням. Співрозмовник наголосив, що в момент удару танкер не перевозив нафту, тому загрози екологічній ситуації в регіоні немає. Також було підкреслено, що удар відбувся на відстані понад дві тисячі кілометрів від кордонів України. Офіційний Київ наголошує, що вважає судна тіньового флоту законними цілями. Джерело в С Б У заявило, Ерефія використовувала цей танкер для обходу санкцій і заробляння грошей, які йшли на війну проти України. Тому з точки зору міжнародного права та законів і звичаїв війни це абсолютно законна ціль для С Б У. Ворог має розуміти, що Україна не спиниться і буде бити його у будь-яких точках світу, де він не був. Раніше також повідомлялося про удари по трьох інших танкерах тіньового флоту у Чорному морі, зокрема по суднах «Дашан», «Кейрос» та «Вірат». У результаті атак ці кораблі зазнавали критичних пошкоджень і виводилися з ладу. За оцінками джерел, один такий танкер коштує близько тридцяти мільйонів доларів і за рейс перевозить нафтопродуктів орієнтовно на шістдесят мільйонів доларів. Раніше також повідомлялося, що морські дрони Сія Бебі, С Б У та В М С України діяли у межах визначених районів та уражали виключно законні цілі. С Б У спростувала заяви про загрозу для нейтрального судноплавства та наголосила на дотриманні міжнародного права. Водночас Міністерство закордонних справ Туреччини висловлювало занепокоєння через атаки безекіпажних катерів у Чорному морі. Ще одним елементом морської кампанії стало ураження у порту Новоросійська російського підводного човна класу шістсот тридцять шість три «Варшав'янка» за допомогою підводних дронів САП «Сія Бебі».
Ес бе у повідомила, що це була перша в історії атака такого типу. Далі цитую. На борту підводного човна розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України, зазначили в ес бе у. За їхніми словами, вартість такого підводного човна становить близько чотирьохсот мільйонів доларів, а з урахуванням санкцій до п'ятисот мільйонів доларів. Клас «Варшав'янка» відомо як «чорна діра» через низьку помітність для сонарів. Експерт Defense Express Олег Катков, коментуючи наслідки ураження, зазначив, підводний САП Сія Бебі трохи схибив. Треба визнавати, що ураження не було ідеальним. Він трохи врізався і вибухнув у пірс. Але на супутниковому знімку добре видно наслідки цього вибуху. Там вирва у суцільно бетонному пірсі діаметром приблизно дев'ять метрів. Він підкреслив, що така вирва свідчить про надзвичайну потужність бойової частини. За його словами, через отримані пошкодження російський човен точно можна здавати в утиль на металобрухт. Катков деталізував, там два внутрішні відсіки затоплено, пошкоджені рульові механізми, приводи, вал, гвинт, гідроелектрична установка. І це мінімальний перелік ушкоджень. Експерт також звернув увагу на додатковий ефект вибуху. Потужний вибух пошкодив не лише обладнання «Варшав'янки», але й інших підводних човнів поруч. Це дуже чутлива апаратура, і вибух цілком виводить її з ладу. Він додав, що після ураження інші човни були оперативно переведені в інші порти, тоді як пошкоджений човен залишився на місці через неможливість руху. Катков зазначив, що ремонт підводних човнів у Чорному морі можливий лише в окупованому Севастополі, де раніше інший човен цього ж проєкту «Ростов-на-Дону» був уражений і згодом остаточно знищений повторним ударом. За його оцінкою, у Чорному морі залишалася лише половина підводних човнів цього класу. Окрім морських цілей, раніше повідомлялося про удари по авіаційній та протиповітряній інфраструктурі. Дальнобійні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» ес бе у уразили на військовому аеродромі Бельбек два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо» ес ве у ер ел ес дев'яносто два ен шість комплексу ес чотириста «Тріумф», зенітно-ракетний комплекс «Панцир ес два» та літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом. ес бе у навела орієнтовні вартості уражених систем, які в сумі становлять сотні мільйонів доларів, що суттєво знижує наступальні та оборонні спроможності противника. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!